Ти дізнався саме про вивчення англійської мови, Е, де ти знайшов, чи, можливо, тобі хтось порекомендував?
Ой, це дуже актуальне питання. Е, як то кажуть, е, на щастя, я працюю в такій сфері е, I T, де англійська мова це, скажімо так, дуже обов'язковий крок для того, щоб навчатися, розвиватися. Якщо ти хочеш отримувати більшу зарплатню, то, звісно, е, тут приходиться, як то кажуть, е, не просто там читати якісь там статті або там ходити на якісь курси, то приходиться і вчити англійську мову, тому що, на жаль, е, ця сфера е, на, скажімо так, у цьому native українському дуже погано розвинена, тому треба приходиться вчитися англійською. О, тому для мене, як для спеціаліста I T сфері, е, дуже важливим було знайти собі, ну, якби я пробував сам вчитися, а, але це було досить неефективно, е, типу там Duolingo і різні програми для е, самостійного навчання там для якогось базового рівня, можливо, і нормально, але недостатньо для того, щоб досягти якихось своїх там цілей. Е, Тому е, я задався питанням, щоб е, мені допомогли е, розібратися там правила, граматиці та взагалі пройти цей е, дуже такий е, бо- е, сказати, дуже боля, боль, болячий такий період, коли ти дуже боїшся говорити. Е, це, ну, така історія, коли ти боїшся там е, сказати якесь слово на англійській при людях, тому треба було і психологічно себе перебороти, тому я почав шукати, ну, серед знайомих взагалі, там, може, знають якогось дуже доброго вчителя, який би там взяв у мене в руки, але так, щоб не просто взяв там, а підсказ, ну, там, в діжових рукавицях, як то кажуть, е, мене, мене там потримав, тому що я трошки лінивий, от, е, тому ну, попрацювати індивідуально моїми особливостями. От, да, ну, от я знайшов от, школу е, Валентини. <laughs> Е, от, і тому я от вже займаюся вже три роки, маю досить е, гарний результат. Я вже можу впевнено читати, слухати, дивитися відео, писати, е, розмовляти навіть. Е, Так, звісно, ще треба практикуватися і ще навчатися, я цим займаюся. Е, Тому ось так.
Угу, угу. Давай з тобою якраз таки про результат е, поговоримо. Так як ти займаєшся три роки, так? Тобто ти розпочав, коли ти був зовсім початківцем, і зараз в тебе вже ми закінчуємо, по суті, з тобою рівень уже B один, то е, як ти зазначив відносно результату, що для тебе ти вже вмієш читати, говорити, чи, наприклад, ти можеш підтримати діалог, е, наприклад, з кимось, тобто чи ти вже можеш вільно себе почувати, що, наприклад, хтось тебе запитає щось, і ти вже підтримуєш діалог, можеш дати відповідь.
Е, Звісно, е, ну якщо, наприклад, от, на, е, ну, все в порівняннях е, якби дається, то, от, наприклад, я е, до війни е, в Україні їздив в Єгипет, е, і тоді я якраз десь там ну, там у мене були початки, і мій рівень там був, е, ну, скажімо так, нуль, е, коли я там не міг е, в аеро- в аеропорті там або там на ринку сказати там: будь ласка, дайте мені там щось там, кілограм чогось, або там як справи запитати, або там куди мені там прийти надо. То зараз вже для мене я вже пройшов цей рівень, скажімо так, стресу, і для мене це вже просто якась об- ну, обиденність, да, як, як то кажуть. Ну, е, воно дуже доп- ну, дуже допомагає, ну, набрати якусь впевненість е, в собі. Тобто цей рівень, який я пройшов, ну, тобто вже більше середнього, вже більше середнього, виходить середній, тобто я вже відчуваю, що ну так.
Угу, класно, дуже класно. А саме як тобі допомогла англійська в роботі? Тобто, як вона тобі допомагає? Бо ти зазначив, що ти працюєш в сфері I T, то як вона тобі допомагає?
Е, мгм.
Можливо, ти...
Е, Вивчення технологій.
Мгм. Вивчення технологій.
Вивчення технологій, да. Е, Ну, то я зараз, е, ну, взагалі, не тільки я, ну, завжди я проходжу там курси, якісь, е, кожен рік якісь а- атестації. Е, і е, я ж стикнувся з тим, що от е, останні ось так два роки я не міг е, продовжити там, ну, якийсь ріст, е, тому от, е, скажімо, вже з цьому, в цьому році я вже отримав достатній рівень для того, щоб вже почати е, іноземні курси проходити, Е, щоб мені це було комфортно, не просто там з переводчиком е, дивитися там е, і втрачати на це час, а вже більш вільно там е, робити практику якусь і вже одразу дивитися і робити одразу, без е, довгого втрачати на це часу.
Мгм.
Е, Ну і плюс ще по роботі, наприклад, дуже така цікава такі були історії, коли там у нас були переговори із іноземними компаніями, і коли ми там вже е, Ну, да, я не говорив, тому що в мене не було такої якби цілі говорити, але я був як пасивний е, слухач, і там все було на іноземній мові, я все розумів, і мені не треба було там наймати або там вчати якусь програму пере, переводчика, яка б мені давала б інформацію. Я зрозумів повністю всю зустріч. І, і да, звісно, я там потім в кінці зустрічі дав коментарі свої, які я вважав е, як спеціаліст технічного характеру.
Мгм. Мгм.
Тому е, воно вже починає, як то кажуть, використовуватися, приносити свої плоди. Тому це круто.
Тобто ти, е, якби завдяки тому, що ти знаєш мову, ти себе почуваєш вільно, незалежності від того, де ти знаходишся, так, і навіть якщо ти ось був на переговорах, то ти вже тобі не потрібно був перекладач, щоб сидіти перекладати, так?
Так, так.
Це дуже класно, це дуже круто. Я пишаюся тобою таким класним результатом.
Працюємо далі, як то кажуть, ще е, багато треба вивчити, якби вийти на більш професійний рівень. Е, щоб це вже було е, не, п- не просто по- зрозуміти все, е, не просто послухати і сказати якусь таку, скажімо так, коротку, е, коротку витримку із того, що я розумів, ну, такому більш, більш свої, ну, своєю мовою, да, а більш професійно, вже якийсь більш серйозний рівень е, хотілося б отримати в плані там якийсь серйоз- серйозний менеджерський рівень або I T рівень англійської. Я розумію, що дуже багато ще роботи треба буде зробити, але, як то кажуть, я готовий.
А ти дуже близько вже до цілі. Ти вже завершиш B один, в тебе наступне B два – це Upper Intermediate, тобто ти вже дуже близький до цілі.
Да?
Тому ти найважче це якраз таки оцей період з А один до Б один, це найважче. Я пам'ятаю, як ми починали займатися, і зараз це величезний результат.
Да, да, там було дуже важко, але <laughs> ми працюємо, працюємо.
А, класно. Класно. Е, Я думаю, що це, напевно, м, найголовніші такі аспекти, які ми обговорили з тобою відносно навчання.